До речі, ми із Джулі вчора займалися сексом.
Я вирішила розлучатися.
Будь ласка, не кажи цього.
Я невірна. Була невірною.
Один раз? Двічі? Будь ласка, не змушуй мене рахувати.
Кері. Усе гаразд?
Ні. Можна водички? Я не хочу розлучення.
Ніхто не хоче.
А вона хоче. Це не так уже й страшно. Я читав книжку.
Це була стаття.
Неважливо, у нас відкриті стосунки. Ви при мені ще й чпокнетесь.
Ми не моногамні.
До речі, ми із Джулі вчора займалися сексом. Разом.
Ти, бляха, знущаєшся?
Ні, бляха, я не знущаюся. Я теж із кимось спав.
Справді?
Так, і це було добре, тож навіть не обов'язково про це говорити.
Клас.
Слухайте, ви так надихаєте. Коли постаріше, хочу бути такими, як ви.
Ми не такі вже й старі. Іди спати.
Це щось конкретне, бо я почав тренуватися. Ешлі, я теж не хочу з тобою спати, я просто хочу, аби моя дружина повернулася. Боже, чому все має бути таким складним? Я не такий уже й непривабливий. Я кажу тобі, тут таке постійно. Можемо плескати. Дякуємо, плескаємо.
Якого лисого?
Найкумедніший фільм року. О, господи. Це ж нормально, так? Люди переживають таке у перший рік шлюбу, правда?
Ні.
Сплітсвіль.
Що ви, хлопці, робите?
Дивіться у кіно.